Просто воно мобілька тащиться.
Да. Давай, давай.
Руслан Петрович, ну почали ви контрольні матчі з командою першої ліги. Ну, чому саме з "Гірником-Спорт" і які завдання були із "Гірником-Спорт" сьогодні?
Ну, по-перше, ми знаходимося рядом. Я думаю, що зараз ми цей спаринг для нас, всі спаринги для нас також, в першу чергу, це отримати навантаження, да, по метражу, скажімо так, гравці, які є у нас на перегляді, переглянути їх, скажімо так, спомнити взаємодії. Тому це все в одне, тому ці матчі, вони дуже важливі. Ситуація, да, така, що ми на збори нікуди не виїжджаємо, тому ми проводимо матчі з тими командами, які ближче до нас, тому що ви самі розумієте, переїзди і це дуже, дуже довгі. Тому в такі матчі знаходимо. Я думаю, що і для <laughs> Гірника також був матч, ну, скажімо так, для спарингу краще не знайти.
Це так трапилося, що перший тайм у вас, ну, практично основні гравці там були. У нас такі на перегляді, і у другому ситуація інша була. Не домовлялися так?
Ні, ми не домовлялись.
Співпало.
Ми, ну, по-перше, хочу сказати, що у нас там нема основний склад і другий склад. Ми розподілили на два тайми гравців, тому саме головне завдання – це отримати навантаження. Сьогодні завершаючий день першого збору у нас, тому хлопці роботу зробили як в метражі, так і в ігровому плані, розумінні. Тому нас далі чекає 2 дня вихідних і початок другого збору.
Вдалося переключитися. Скільки вам часу знадобилося, щоб переключитися з євро молодіжного і до клубної роботи?
Та який час? Пройшов чемпіонат Європи, все, це вже історія. Зараз є клуб, тому зараз найголовне побудувати команду, да, нам, яка буде радувати наших вболівальників і, скажімо так, будувати команду ту, щоб було бажання, скажімо так, мета грати в Єврокубках. Тому ми цим зараз плідно, над цим працюємо плідно, тому час покаже.
Ну, втома вже є чи вже відновилися?
Ну, у хлопців, а в мене, та ні, яка втома в мене?
У вас.
В мене це робота психологічна, це таке, це все, ну, є трошки, але зараз буде 2 дні, трошки головою відійду, От, ну, ми зараз плануємо вже і другий збір, тому не дуже буде багато часу, але це робота.
Психологічна, мабуть. Там я бачив, у другому таймі Кравченко підійшов до Куценка. Можливо, хтось з гравців йому сподобався, чи що він запитував.
Ні, ну це там, скажімо так, діалог їх був. Ми зараз робимо свою роботу, тому в першу чергу нам треба дивитися гравців, ті, які на перегляді, і працювати з нашими гравцями, які в нас на контрактах, покращувати гру. Тому це все робота.